Становиться відомо, що ось-ось повинні були пред'явити підозру самому Тимуру Міндічу. Міндічу. Це окрема тема, багато можете прочитати от, з цього приводу, але це людина, яка являється і знайома із Зеленським з моменту створення дев'яносто п'ятого кварталу і була одним із співзасновником, і являється одним із співвласником дев'яносто п'ятого кварталу разом з Володимиром Зеленським. Це людина, яка була допущена до всіх потоків фінансування оборонки, закупівлі боєприпасів, от, інших величезних е, ком-, е, програм, які реалізовувався уряд, він оперував десятками мільярдів гривень. Залишимо це, так сказати, так сказати, як то кажуть, на, на потім.